Столиця Центральноафриканської республіки Банґі опинилася в руках повстанців. Уранці неділі озброєні загони угруповання "Селека" з боями увірвалися в місто і тепер контролюють стратегічні об'єкти. Президент республіки Франсуа Бозізе з сім'єю змушений був утекти з країни до Демократичної республіки Конго. Його резиденція також опинилася в руках повстанців. На вулицях столиці Банґі досі чути постріли. Правоохоронці, що залишилися в місті, намагаються навести лад. Їм допомагають військові з сусідніх африканських країн. Повстанська коаліція "Селека" розпочала військові дії раніше цього тижня з вимогою відставки президента та проведення дострокових парламентських виборів. Повстанці звинувачують Франсуа Бозізе у порушенні умов мирного договору, підписаного в січні. Він стосувався інтеграції загонів повстанців "Селека" у лави регулярної армії. Франсуа Бозізе захопив владу у ЦАР в 2003 році шляхом військового перевороту.